Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Прийди, Христе, прийди сонячно воскресно з героями нашими і Україну від всякої нечисті та світ Божий спаси. Вислухай, Боже, наші благання за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, всіх тих, що пречиста Божа Мати просить за них.
Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Все сходиться. Ось пророцтво монахині.
Москва будет полностью завалена. И мне она также говорила: собирайте общину. Вы должны обрести, конечно, надо много трудов вложить, хорошего пастыря.
А что означает «завалена Москва будет»?
Она не говорила до трех раз, но она сказала: тут столько погибнет людей и все в наглой смерти. Под Москвой бушующее море. Я ей сказала: матушка, я была в Госдуме 8 лет и собирала круглый стол. И японцы нам объясняли, что 2-1,5 балла землетрясений Москва будет проваливаться. Грунт в Москве не позволяет даже девятиэтажные здания. И она говорила: Господь всех не мог спасти. Покиньте немедленно.
Світ іде до Третьої світової війни. РФ розмістила на орбіті супутники вбивці і може атакувати зовсім з іншого напрямку. Де Телеграф, країна-агресор Росія 30 серпня 24 року запустила супутник, який, ймовірно, є зброєю, здатною не лише проводити огляд, а й атакувати інші супутники в космосі. Йдеться про супутник під назвою «Космос 2576». Про це пише видання Де Телеграф. Журналісти нагадали, що заступник представника США із спеціальних політичних питань в ООН Роберт Вуд нещодавно сказав, що «Космос 2576» швидше за все вже має ціль у полі зору. Росія розмістила нову протикосмічну зброю на тій самій орбіті, що й урядовий супутник США, сказав Вуд. Йдеться про американський супутник, що отримав позначення USA 314. Він має розвідувальні можливості. Як пишуть журналісти, якби Космос 2576 справді втрутився у USA 314, це було б актом війни. США вже попередили РФ, що нанесуть ядерний удар в разі атаки на супутник. Кремлівська табакерка інсайдить. Кремль хоче використати ядерну катастрофу та витік радіації в Росії, аби звинуватити Україну та нанести ядерного удару тактичною боєголовкою по одному з найбільших міст України на західній частині. Скоріш за все, це буде одним з великих полігонів та військових баз безпосередньо поряд із містом. З Патрушевим уже зв'язалися американці, їх дістала ядерна дубина, українців дістала їхня бездіяльність. Втім, питання ядерної зброї все просто. Патрушеву вчора прислали аналітику, яку порахували китайське американське військове. Що буде з РФ в разі удару в відповідь ядерною зброєю. Число жертв в Москві перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург будуть ще більш руйнівними. Американці змоделювали ядерний удар по Москві, Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, яким будуть наслідки. У російській столиці число загиблих від удару новою бомбою Пентагону оцінюється в понад 311 тисяч осіб. Зазначається, що гравітаційна бомба Б-6113 потужності 360 кілотон може завдавати істотної шкоди Москві.
Де 12 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч осіб, поранених 868 осіб. Кожен, хто знаходиться в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помирає протягом місяця. 15 тих, хто вижив, пізніше помруть від раку, пише Newsweek. За даними сервісу NukeMap, за допомогою якого проводиться розрахунок, приблизно від 3 кілометрів місця вибуху бомби падуть будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно до кілометра від місця вибуху, буде знищено вогненною кулею. У разі, якщо бомба Б-6113 буде скинута на Санкт-Петербург, її ефект може виявитися ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч осіб, поранено буде 685 осіб. Нагадаємо, в травні близько 30% жителів Росії вважали, що Кремль готовий застосувати ядерну зброю проти України. В разі потреби зворотної думки дотрималося 60%. Що перешкоджає Путіна застосувати ядерку, пише Віктор Швець. Як вважає видання The Times, є дві основні причини. Перша – це Китай. Президент Китаю публічно заявив і без сумніву особисто застеріг Путіна, що ядерна зброя ніколи не повинна застосовуватись. Друга причина – очікувана реакція сторони США НАТО. Путін може аргументувати це тим, що застосування ядерної зброї в Україні не призведе до ядерного чи звичайного контрудару з сторони. Оскільки Київ ще не є членом Західного альянсу, значить не підпадає під статтю 5 основного договору організації. Це гарантує, що напад на окремого члена альянсу порівнюється з нападом на НАТО в цілому. Однак США чітко дали зрозуміти, що застосування ядерної зброї в Україні матиме катастрофічні наслідки для Росії. На мій погляд, це абсолютно обґрунтовано. Саме ці дві обставини зараз стримують Путіна з застосування ядерної зброї будь-якого виду. Але несподівано з'явилася ще одна обставина, яка може кардинально змінити ситуацію у світі. Крім того, зросте занепокоєння тим, що Путін, можливо, вже розглядає можливість виведення ядерного пристрою на навколоземну орбіту. Виведення ядерних пристроїв на орбіту, потенційно спрямованих на американські супутникові системи, став останнім прикладом розбурханого агресивного потенціалу Росії та перетворило космос на нове поле бою. Це змушує США розробляти та розміщувати нові космічні засоби протидії. До речі, як стало відомо, Росія вже вивела в космос таємний супутник, який може бути тим ядерним пристроєм, про який зазначалось вище. Якщо дійсно так і Росія вивела це у космос, можемо істотно. Це може істотно змінити градус напруги ескалації. Путін надзвичайно небезпечний, і можна не сумніватися, який вибір зробить для себе Путін, якщо буде поставлений перед дилемою втратити владу чи знищити світ. Путін здатний зважитись на божевільний крок, а тому обов'язок антипутінської коаліції не допустити його.
Поранений військовий Омелян, якому зараз роблять термінові операції через страшну рану, звернувся до Зеленського. Це, до слова, колишній міністр інфраструктури, далі мовою оригіналу.
Але тим не менше, я би хотів попросити Володимира Олександровича, у вас же зібралася купа колишніх міністрів, депутатів різних рівнів, які стали мільйонерами, а можливо і мільярдерами. Відправляйте їх на фронт. Нехай навіть не в посадки йдуть, йдуть в штаби і допомагають тим бригадам, яким ви обіцяли дрони, реби і багато чого іншого, а насправді є тільки обіцянки. Ми повинні перемогти, але не життям солдатів.
а технікою. Це проблема всього Донбасу, який, на жаль, фактично зараз щодня ми маємо величезне просування ворога. І попри всі красиві прес-конференції, правда є іншою. Ми відступаємо. І з дієвих заходів з боку влади я не бачу. Це не питання військовослужбовців, це не питання Генштабу чи головнокомандувача, це питання банального і відсутності фортифікацій, достатньої кількості людей на позиціях і їхнього належного забезпечення. Три проблеми, які досі урядом і владою не вирішені.
В той же час волонтерка Анна Оскомина пише наступне: «Фіксую для себе враження, роздуми та свої емоції. Учора я вчинила певний злочин проти власної особистості. Замість того, щоб спати посеред глибокої ночі, прослухала прес-конференцію, щоб скласти власне враження. Хоча прослухала не всю, лише вступ найвеличнішого. На його 5-6 дефективних менеджерів мене вже не вистачило. Отже, спостереження, міркування та висновки. Жодних змін за 5 плюс років, зовсім нічого не еволюціонувало. Та ж розмита вода, жодної конкретної відповіді на запитання, те саме передвиборче напускання туману та підвищення власної значущості за допомогою потужних планів і масштабних переговорів, і, звісно ж, додано дуже засекречені таємниці та дуже конфіденційні секрети. Та сама зверхність у стилі «я ж не л якийсь», коли ставлять незручні запитання, забалакування власної непоінформованості та некомпетентності через опис процесів, потужних і незламних, як завжди, але насправді пустих, даремних і безплідних, замість звітування суспільству про конкретні результати. Наратив «ми всі так важко працюємо на благо суспільства 24/7, не піднімаємо голів заради досягнення миру. У нас руки в мозолях і спина в милі. Ми здобули для вас стільки потужної зброї та незламної підтримки, що ви навіть не уявляєте. І задля цієї високої мети ми ще стільки нарад, комісій, форумів, круглих столів і самітів організуємо. Але по суті звітувати про реальні результати немає чого. По енергетиці плану немає, по Курську ті розрахунки, що були спочатку, не справдилися, і у мене є тверде відчуття, що альтернативного плану не існує. Щодо визволення азовців вони не знають, що робити, оцінюючи останній обмін полоненими. Я покладаюся на внутрішнє відчуття, і воно підказує мені, що це був піарський обмін під свята, що було про що говорити в промовах. Не було жодної необхідності так стрімко обмінювати свіжо набраних строковиків, які є важелем впливу на Путіна, допоки росіяни не почнуть поступатися по азовцях. Так, ми повернули з полону наших людей, важливих людей, проте перед азовцями ми в особливому боргу. І я сподіваюся, що це не потребує пояснень. Приклад ізраїльтян перед очима, на які подвиги, ризики та втрати вони йдуть, щоб визволити з полону своїх громадян, котрі опинилися в заручниках через недбалість державної машини, яка мусила, але не змогла їх захистити. На цьому тлі дуже контрастно виглядає, як легко та швидко, без пояснень, ігноруючи очікування суспільства, заміняє золотий обмінний фонд на те, що дадуть, аби тільки підігнати це до Дня Незалежності. У просте співпадіння щодо дати я не вірю, даруйте, що нового ми дізналися. Перше, щонайменше три випадки високоймовірної брехні, які помітні навіть пересічній людині. Брехня про те, що приводом для операції в Курській області стало запобігання можливому ворожому вторгненню в Сумську та Чернігівську області. Ми достовірно знаємо, що в Курській області у ворога не було гарнізону.
Достатнього для вторгнення в найближчі місяці. Ким вони могли вторгнутися? Строковиками, де війська, де техніка для вторгнення? Їх не було, ми ж бачили. Отже, це високоймовірна брехня. Брехня про Татарова і чеченців, тут додати нічого, крім того, що або Зе бреше, або він вірить у те, що каже. Повернімося в далекий лютий березень 2022 року. Зе сидить у бункері і не показує носа на вулицю, а оточення залякує його байками про десант кадирівців і перестрілки на Банковій. Третій випадок свідомої брехні – це твердження, що наступ на Покровськ сповільнився. Це відверта брехня, це просто с в очі, бо швидкість просування ворога не просто не зменшилася, вона значно зросла. Достатньо подивитися на карти Deep State, щоб у цьому переконатися. Ми дізналися, що ми втратили чверть, 7,5 мільйонів народу біженцями і чверть, 27% території, і що досі не існує жодного плану щодо повернення біженців. Повертаються в країну, яка пропонує кращі можливості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Переможемо разом!
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. З умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царице моя преблага, надія моя, Богородице, захист рід іноземців, пристановище засмучених, радости скривджених покровителько. Глянь на мою нужду і на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати. Бо Ти охорониш нас і захистиш по всі віки.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту, селам нашим, святим обителям, країні, селу від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної своєї погрози та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління наш грішний і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих і блаженного українського народу, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Україна наша з великим кобзарем перемогла.
На многое благое літа.
Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, даймо волю, даймо долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое, благе літа. Дай Боже скоріше спасіння нам і всім Божим людям.